Всім привіт! Мене звати Женя. Сьогодні ділюся легким способом здивувати себе та ваших близьких смачним та соковитим бургером. Всі інгредієнти ви зможете знайти в описі під цим відео. Ось така вона ціна смачного бургера. Опісля обов'язково приберіть за собою кухню. Якщо вам сподобається відео, то поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. Не забудьте перемити посуд. Карамелізуємо цибулю. Нам знадобиться дві середні цибулини, які нарізаємо на півкільця і обсмажуємо її до золотистої скоринки. Як тільки цибуля почне набувати золотавого відтінку, присипаємо її цукром. Додаємо цукор в розмірі чотири-п'ять чайних ложок, через три-чотири хвилинки вливаємо виноградний оцет і готуємо до готовності. Відправляємо нашу цибулю в окрему ємність відпочивати на деякий час. Соус. До часнику додаємо нарізаний кріп, додаємо дві-три ложки сметани або грецького йогурту, майонезу орієнтовно так само дві-три ложки. Для легкої пікантності кетчуп барбекю та солодку копчену паприку. І обов'язково це дрібно нарізані мариновані корнішони. Вони будуть як вишенька на торті. Тепер ретельно це все вимішуємо до однорідності і відправляємо відпочити до холодильника. Тепер потрібно нарізати кільцями запашний томат з маринованими огірками та далі відкладаємо це все на тарілку для подальшого збирання бургера. Дістаємо дві булочки бріош і розрізаємо їх навпіл. Рекомендую тільки сьогоднішні свіжі булочки з магазину. Візьмемо шматочок вершкового масла і відправимо його на сковорідку, щоб в подальшому підсмажити булочки з середини до золотої хрусткої скоринки.
А тепер займемося приготуванням наших котлет. На заздалегідь розігріту сковорідку наливаємо соняшникову олію і відправляємо готуватися котлети. Обсмажуємо їх по дві-три хвилини з різних сторін до повного приготування. Додаємо сир моцарела або чеддер на сковорідку, щоб підсмажити. А твердий сир заздалегідь наріжте шматочками та вкрийте котлети зверху. Накриваємо все кришкою і вимикаємо плиту. Температура зробить свою справу. Ми тепер на фінішній прямій, залишилося все зібрати в правильному порядку. Спочатку змащуємо соусом нижню булочку. Викладаємо два шматочки нарізаного томату. Далі йде наша котлета, вкрита плавленим сиром. За бажанням та смаком додаємо мариновані корнішони, а зверху все щедро вкриваємо карамелізованою цибулею. Наостанок додаємо сир моцарелу і в самому кінці верхня булочка змащена соусом і закриваємо. Це просто соковитий витвір мистецтва. Як бачите, все дуже просто і легко. Бургер дуже смачний. Рекомендую до приготування. Буду радий, якщо ви підпишетесь на цей канал. Бон апетит!